В цьому опалювальному сезоні ми маємо дванадцять тисяч дев'ятсот вісімнадцять домогосподарств, в яких проживають соціально незахищені люди. Якщо ми маємо на увазі під пільговими цю категорію, то на сьогоднішній день вже маємо рішення з приводу допомоги наших міжнародних партнерів щодо забезпечення цієї категорії населення жителів області деревиною паливною, брикетами, пілетами, в залежності від тих потреб, які їм були надані громадами. Ця робота вже проводиться, міжнародні наші партнери здійснюють чи здійснили закупівлю таких енергетичних ресурсів. Ми надали ті відомості, які отримали від територіальних громад, і вся ця потреба повинна бути закрита за рахунок міжнародних партнерів. Крім того, маємо ще громади, які знаходяться вздовж лінії фронту, яких немає світла, яких перебої з електропостачанням, де немає води. Тому за кошти обласного бюджету таким громадам буде надано субвенцію на закупівлю деревини паливної, а саме дров колотих. Доставка дров буде здійснюватися за адресами всіх соціальних груп, за всі, за всіх, хто потребує такої деревини, буде здійснюватися до подвір'я. Потреба в такій деревині складає десь дев'ять тисяч двісті метрів кубічних. Вона буде вирішена за рахунок, за рахунок коштів обласного бюджету. Ще будуть забезпечені громади не тільки соціально незахищені, а й інше коло мешканців. Лиманська громада за рахунок власного бюджету на двадцять мільйонів закупить деревини паливної чи пілети, в залежності від того, що потребують домогосподарства. Тому вважаю, що цей сезон опалювальний у нас буде не гірший, ніж той, що в минулому році ми провели. Населення отримає додаткові е, можливості від міжнародних донорів, від обласних та місцевих адміністрацій. Сподіваюся, що ця зима у нас пройде без якихось екстраординарних ситуацій.